Підходить до завершення навчання у сьомому сезоні ядерної школи РАЕС. А отже, учасники проєкту проходять стажування на посадах керівників підприємства. Учні п'ятого ліцею Валерія Гутник та Борис Патійчук побували у службі інформаційних технологій. Як і належить, робочий день розпочався, як у всіх працівників станції.
Транспортом підприємства доїхали на станцію, пройшли перевірку на блокпосту, приїхали, прийшли на робоче місце, повторно нагадали про умови з охорони праці, пожежної безпеки, фіззахисту. Діти повинні розуміти, на яке підприємство вони приїхали. Ну і далі включились в роботу.
Під час ранкової наради ліцеїсти побачили, як відбувається планування робочого дня, формується перелік завдань, опрацьовуються першочергові питання. Заступник начальника підрозділу Сергій Котельник спільно із начальником одного з відділів Андрієм Кузнєцовим продемонстрували роботу різних структур служби. Старшокласники побачили багатогранність професії, зрозуміли, що робота працівників РАЕС пов'язана не лише з виробництвом, а й з іншими суміжними процесами.
Спостерігали спілкування з таким широким спектром підрозділів, причому по різним напрямам. Там були і засоби індивідуального захисту, це програма «Фактор», і уточнення питань по напряму викликів на роботу в вихідні дні. Ну, загальне ознайомлення з програмами також показали і розказали про основні засади кібербезпеки. Тобто діти, вони коли приходять, вони можуть розуміти, що їм щось цікаво, але коли вони те побачили, десь відчули, десь через себе пропустили ту подію, ту ситуацію, ті, те спілкування, це самовизначення.
Такі практичні навчання сприяють збагаченню знань про функціонування енергогенеруючого підприємства, розширенню кругозору учнів загалом. Учасники проєкту задоволені стажуванням та навчанням у ядерній школі в цілому.
Побачили, як організована робота, як весь функціонал проходить через СІД. Загалом весь курс ядерної школи був цікавий.
Я хотіла побачити роботу саме айтішників, і мені було дуже цікаво на нарадах, і, в принципі, вся робота працівників в цій сфері.
Керівники стажування у межах проєкту поєднали свою роботу та профорієнтаційну. Вбачають доцільність подібних заходів, адже вдалий вибір професії – запорука успішного подальшого розвитку та реалізації здібностей та вмінь.
Ми не намагалися дітей чомусь навчити, ми більше намагалися показати атмосферу роботи служби інформаційних технологій. Ну і, звичайно, по ходу нашої роботи ми розповідали про певні нюанси нашої роботи і те, як ця робота виконується, на підставі чого приймаються ті чи інші рішення. Тому я сподіваюся, що для них це буде корисний досвід.
Ну і ми дещо нове для себе побачили, тому що, працюючи з дітьми, слідкуючи за їхньою реакцією, ми більш для себе розуміємо, чи наша інформація, яка для нас є звичною, доходить, так скажемо, до звичайного користувача.
Знайомство із атомною енергетикою сприятиме заохоченню молоді в подальшому пов'язати своє професійне життя із цією важливою та стратегічною галуззю. Тетяна Федорова, Павло Жих, УІТА З Г РАЕС.